Збірна Кабо-Верде кваліфікувалась на чемпіонат світу. З цієї новини, звісно, треба починати огляд будь-якого матчу збірної України, бо е, і нам же і так мало шоку. Збірна України перемогла Азербайджан з рахунком два один. Цей матч, друзі, був дуже і дуже важливим. Зараз поясню чому. У Кракові на збірну України чекав справжній фінал. Головний тренер збірної Сергій Ребров говорив, що перемога над Ісландією не варта нічого, якщо не перемагати Азербайджан. Заряд перед грою був крутезним. Втім, почали ми так собі і ледь не пропустили, а потім самі ледь не забили. Конопля показав, що у нього є playstyle на павершот. Але не так довго довелось чекати на гол. Маліновський теж показав, що має відповідний playstyle і вгатив прямо в голову Гуцуляку. Голова на місці, м'яч у сітці. Ми пропустили прикрий гол у роздягальню. Але вже в таймі другому Маліновський знов відзначився результативною дією. Тільки тепер йому асистував власне Гуцуляк. Гол і став переможним. У Руслана Маліновського три плюс один за два матчі, друзі. А вже ж він знову лев поєдинку.
Все реально в футболі.
Що ми маємо? Маємо сім пунктів у табличці, але от біда. Французи зіграли в нічию з ісландцями, а це значить, що збірна Ісландії зараз буде гризти і випалювати землю в кожному матчі, що лишився. А значить, нам не можна ніде втрачати очки. Інакше можна навіть пролетіти крізь плей-офф. Але поки, друзі, просто порадіємо. Порадіємо, що повернувся Маліна і робить результат, що Андрій Миколайович має гарну шапку, що збірна за два матчі забила сім голів, що, можливо, це був той довгоочікуваний вихід з анабіозу. І все буде добре. Які загалом були коменти після цього матчу? Ну, по-перше, Сергій Ребров сказав, що команда Азербайджану високого рівня. Ну це вже невмируща класика. Ах, так скоро і Сан-Маріно для нас гранд буде. Як то кажуть, всі команди вже виросли, рівень футболу піднявся, так далі. Зараз немає слабких суперників. Крім того, Ребров подякував журналістам, що не задавав питань, які виводять з себе.
Ну, я вдячний вам, що нет таких запитань, які це тебе виводять з себе. Тому я нормально почуваюся. Я знаю, що могли бути запитання важчі, але я вдячний вам, що ви мене зараз трішки дали відпочити.
Більш цікаво висловився Руслан Маліновський.
Вітаємо з перемогою.
Дякую.
Ось, власне, два поєдинки, три голи, результативна передача. Це, мабуть, найуспішніший твій приїзд в збірну за всю історію.
Ну, якщо такі цифри, це, напевно, так, але хочеться літати ніде, тому що ще є дві гри, в яких це буде не, неважливо. Потрібно набирати мінімум два очки. Тому дуже приємно, що забив м'яч і за Олексія. Дуже радий, тому що він, ну, працював дуже і видно, що на тренуваннях, і в іграх у нього є дуже класні якості, класна ліва нога, і він дуже добре грає головою. Сьогодні і головою забив, і віддав. Тому вітаю всю, всіх українців, всіх вболівальників з цією перемогою.
Перемоги над Францією і Ісландією реальні?
Ну, ми це, знаєте, це в букмекерів спитайте ще. Я жартую, звичайно, ну, це як реально. Все реально в футболі, але потрібно готуватися спочатку до Франції, потім вже буде наступний матч.
Гарне інтерв'ю, гарний перформанс від Руслана Маліновського. Загалом після цього поєдинку, друзі, дуже багато писали кумедних, смішних і так далі коментів. Поки я зараз буду говорити, вони будуть з'являтися на вашому екрані. Збірна України перемогла Азербайджан, і слава Богу, як то кажуть. Так, у нас є три очки, це найголовніше, але знову ж таки, ми не побачили чогось там нового у виконанні збірної, ми не бачимо особливого прогресу, так само, як і в матчі проти Ісландії. Е, є просто індивідуальні моменти, в яких вдається зарішати. В цьому поєдинку знову такі індивідуальні моменти були. Зарішав Руслан Маліновський, який в першому моменті, ну, віддав просто шедевральну передачу, в другому моменті був там, де треба, і з таких от дрібниць по факту склався цей е, поєдинок. Так само було в першому матчі проти збірної Ісландії, де Руслан Маліновський виконав оверперформанс. Загалом, що в цьому, що в тому поєдинку, е, певні оверперформанси були. Це не говорить про те, що там збірна стала сильнішою і так далі. Ну, сподіваємося, що вона знову ж таки вийде з того анабіозу, почне краще себе демонструвати, але знову ж таки це зовсім не говорить про те, що наша збірна стала краще. Не стала вона сучасніше, як то кажуть. До речі, про сучасне. Друзі, глобальні тенденції у футболі завжди рухаються уперед. Це не завжди стосується нашої збірної, але все ж. І от нещодавно я знайшов платіжний сервіс, який реально спрощує життя. Коли треба обміняти крипту, кеш або вивести гроші з платіжної системи типу PayPal, то я вам щиро рекомендую Obmify. Без цього в нинішньому світі тепер нікуди. Це українська платформа, яка дозволяє безпечно та просто обмінювати криптовалюту безготівку або готівку. На Obmify зібрано більше ста тридцяти обмінників. Кожен з них пройшов ретельну перевірку та вніс стартовий депозит від тисячі до п'яти тисяч доларів, що слугує гарантією захисту для ваших грошей. За три роки роботи на платформі не було жодного випадку втрати коштів, тому у безпечності сервісу можна бути впевненим. Obmify – це дійсно про вигідний обмін. Наприклад, ви продаєте десять тисяч ю ес ді ти і хочете отримати готівку. Отримаєте приблизно десять тисяч двісті доларів. На двісті баксів більше. Що ви шоковані сидите? Ну так воно і є. І це ж дуже приємно. А для корпоративних клієнтів або для обміну сум від п'яти тисяч доларів працює Premium Support. Тут персональний менеджер супроводжує клієнта на всіх етапах обміну, консультує по всім питанням та допомагає знайти найкращі умови конкретно під запит. Переходьте за посиланням під цим відео і обмінюйте будь-яку валюту безпечно. Так от, ми набираємо сім пунктів. Це дуже важливі сім залікових балів, але попри це збірна Ісландії, як я вже говорив, зіграла в нічию з французами. І далі нам буде вкрай складно. Далі нам, ну, не можна взагалі втрачати пункти, бо у ісландців лишився поєдинок з нами і поєдинок з Азербайджаном. Азербайджан вже ні на що не претендує, і, в принципі, від самого початку ні на що не претендував, хоча після матчу зі збірною України першого, можливо, і думав, що можна щось претендувати. Ні. Безумовно, Ісландці будуть випалювати той Азербайджан, і вони в матчі з нами будуть теж випалювати поле. І нам потрібно набирати максимум очок. У нас лишився поєдинок з французами і з ісландцями. Це капець. Нам буде дуже складно. Звісно, віримо в наших хлопців, віримо в те, що Руслан Маліновський не стане слухати Сергія Реброва і далі буде говорити, грати в свій футбол. Це дуже важливо, але поки констатуємо, повернення Руслана Маліновського, його три плюс один, вони дуже сильно вплинули на те, що збірна України здобула перемоги в двох важливих поєдинках кваліфаю на чемпіонат світу. Жовтнева пауза на матчі збірних йде. Ми повернемось до збірних в листопаді. А зараз будемо переходити до класичних новин, як то ось ця от, а про Андрія Луніна будемо про це говорити, або про історію з Артемом Довбиком, за якого заступився Гасперіні. До цього будемо повертатися. Збірна України здобула другу перемогу в жовтневих поєдинках відбору на чемпіонат світу. І слава Богу. Друзі, пишіть свої коментарі, як вам поєдинок збірної України, які у вас емоції. Побачимось зовсім скоро.